У цьому будинку в селі Жабиня на Тернопільщині народився український краєзнавець, дослідник Подільського краю Петро Медведик. Він був 10-ю дитиною у багатодітній родині сільського війта, розповідає сусідка родини Медведиків Ольга Шемчук. Каже, будинку вже понад 100 років і тут давно ніхто не живе.
Батьки його були дуже добрі господарі, подвір'я було дуже гарне, ошатне. На подвір'ї росла калина і дуже багато рожі. Тут збиралися такі освічені люди, вчителі, лікарі. І Петро Костьович був одним із тих першопрохідців, які закінчували університет, адже це людина народжена в 25-му році. Тут мало хто виходив з села. Люди займалися господаркою, а він мав такий потяг до науки.
Ольга Шемчук викладає українську мову і літературу в місцевій школі. Каже, з книжок Петра Медведика школярі дізнаються про історії і традиції рідного краю.
Це одна з місцевих пам'яток, яку описав у своїй книжці Петро Медведик. Це був оборонний замочок, і отут спереду були такі отвори для гармат. Стіни в храмі мають 1,5 метра. Це був дуже міцний такий замок, і там люди ховалися під час нападів турків і татар і оборонялися. А в 1636 році вона перероблена у церкву Вознесіння Господнього.
А це школа у Жабині, де навчався Петро Медведик. Приїжджаючи до рідного села, він завжди сюди навідувався, розповідає директорка закладу Ольга Галайко.
Він дуже любив дітей, любив зустрічатися з ними, любив дуже розказувати багато. Йому було все інтересно і про школу, і про дітей, і що в селі робиться. Цікава людина була.
Поруч зі школою пам'ятник Тарасові Шевченку. Його на прохання та за кошт Петра Медведика виготовив скульптор Володимир Косовський, який був його другом упродовж багатьох років. Про це розповіла молодша донька краєзнавця Лариса Вишневська.
Коли тато вже трошки підзбирав коштів, він вирішив здійснити свою заповітну мрію – поставити в селі Жабиня коло школи пам'ятник Шевченку. І він домовився зі своїм другом, який був архітектором, він зробив йому ескіз, він подивився, йому сподобався, вони зробили і завезли безкоштовно, поставили в селі Жабиня.
А це відео, яке відзняли у 2005 році в історико-меморіальному музеї Ярослава і Слави Стецьків у Великому Глибочку. На них Петро Медведик репрезентує енциклопедичний словник, співавтором якого був він сам.
Композитори, письменники, лікарі, де тільки, якого тільки виду є вчені, так? І от вийшов такий словник, де є лауреати всіх шевченківських премій. Там є і ряд письменників із Тернопільщини, там є портрет, і є його біографія, за що він одержав.
У Великому Глибочку поблизу Тернополя, в квартирі, де впродовж 47 років жив Петро Медведик, його доньки зберігають речі, які належали батькові.
Сорочка мого тата. Його вишила його мама, коли він був ще парубком. Вишила з любов'ю, і тому він завжди носив ту сорочку на всі свята, на всі концерти. Воно натхнення його було на протязі всього життя. Коли він був юнаком, він захопився дуже таким малюванням. Він собі завів спеціальний такий блокнот, в якому він малював свої замальовки, а потім вже пізніше перейшов до малювання картин. Це одна з тих картин.
На столі, за яким любив працювати Петро Медведик, його літературно-краєзнавчі праці та дослідження.
Тато захопився збором пісень, тому що в тому селі кожного року був фестиваль пісенний, до якого приїжджали з різних сіл, які оточували село Жабиня, і воно було як центром творчості тих всіх людей. Ну і він любив, як вони співали, він собі брав зошит і записував пісні, які йому подобалися. І так почалося це з того, що він писав свій маленький зошит, потім в другий, в третій, в п'ятий, а потім вже їздив по цілій області і збирав, відповідно, пісні, записував від стареньких бабусь. Йому допомагали студенти Тернопільського університету педагогічного, тому що він там в них викладав фольклор.
У творчому доробку Петра Медведика також казки Західного Поділля, книги легенд Євшан-Зілля та Неопалима Купина, дослідження творчості відомих діячів мистецтва та культури.
Особливою його любов'ю це була Соломія Крушельницька, якій він присвятив майже все своє життя. Це книжка одна і друга, які зв'язані з Соломією Крушельницькою. Ну, він, по-перше, допомагав організовувати музей Крушельницької в селі Біла. Він там дуже багато, а потім він там працював, так що він це все знав на пам'ять, що там було і як. Ну і він написав, ця книжечка його, а це вже потім в співавторстві, після смерті його було видана книжка і презентувалася у Львівському музеї Крушельницької.
Ці книги, особисті речі та світлини планують передати до місцевого музею, у якому до сторіччя Петра Медведика відкриють кімнату його творчості. Дещо раніше понад 700 книг власної батьківської бібліотеки передали у фонд обласної універсальної наукової книгозбірні в Тернополі, розповіла Лариса.
Все своє життя батько збирав свою бібліотеку. Там були і твори Франка, і Шевченка, і були такі специфічні книжки, які стосувалися тільки драматургії, музики. Така бібліотека була фактично в цілій області тільки в нього.
Символічно на могилі Петра Медведика у Великому Глибочку розгорнута книга і напис «Збирач перлин народних». Любов Гадомська, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопільщина.